Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Тур'ї Ремети Закарпатської області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Тур'ї Ремети – село в Україні, в Ужгородському районі Закарпатської області, з надзвичайно дивовижними краєвидами величчю Карпатських гір, річок.
Відстань до міста Перечин – десять кілометрів, до міста Ужгород – тридцять кілометрів, до міста Свалява – сорок кілометрів.
Будинок має площу п'ятдесят вісім квадратних метрів, має дві кімнати, кухню, санвузол. Світло підключене, газ на території двору, каналізація, септик. Земельна ділянка нуль цілих сімнадцять сотих гектари, сімнадцять соток. Ділянка рівна, зручний заїзд, підходить як для ведення господарства, так і для облаштування зони відпочинку. Ціна двадцять одна тисяча доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.